Старанно скручують картонні смужки, складають їх у бляшанки, а потім обережно несуть їх дорослим, аби ті залили вироби розтопленим парафіном. Так маленькі вихованці центру «VinSmart» створюють окопні свічки для оборонців. Ці компактні обігрівачі – необхідність на фронті взимку, адже за допомогою них військові можуть висушити одяг, підігріти їжу або ж зігрітися в окопі. Тож до доброї справи долучаються і найменші жителі громади.
Ми робимо свічки для військових, щоб вони грілися і поїсти могли.
Ці свічки воїнам, захисникам, які зараз не можуть нормально сидіти, грітися вдома, спати нормально, їсти не можуть. Це їм свічки, щоб вони зігрівалися, відчували тепло від дому.
Маленькими рученятами творять добро не вперше, розповідає педагогиня Тетяна Марценюк.
Бабусі по селах передають нам віск, передають нам парафін. Малесенькі ось ті свічечки, які залишилися, ці дітки знову приносять їх сюди, і вони перетворюються у те, що окопні свічки зігрівають. Там, де просять, ми туди і відправляємо.
Разом зі свічками хлопчики та дівчатка передадуть оборонцям і малюнки. Восьмирічна Вікторія каже, свій витвір присвячує кожному захиснику.
Щоб їм було приємно, коли малюють малюнки, їм завжди приємно.
Цього разу вихованці VinSmart-центру виготовили близько двох сотень окопних свічок. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.